Все, розказуйте.
Словно оце його город, ото сусід, і ото чужі люди. А оце його город, це він тут жив. І пахав аж до кладовища. Кладовище аж воно в кінці. Город великий, як і непоганий, і місто гарне, і все.
Угу. Угу.
І був хороший, прихороший чоловік.
Це ви про Пилипа кажете?
Ага.
А як його було по отчеству?
Ага. Я
Не знаєте?
Ні.
робила на фермі.
Це ви кажете про Івана Пилиповича чи про Андрія Пилиповича?
Ні, вона каже про Пилипа.
Чи про Пилипа кажете?
Я про діда Пилипа розказую.
О, про діда Пилипа. Ага.
Понимаєте, що?
Ага.
Розказую і кажу, оце він тут жив. Город був аж туди до кладовища, от до тих пір і до тих пір був.
Угу.
Словно гарний город. І гарно жив. Тут ставок був, оце ставок був, це вже воно замуло, так нема. Оце таке місто. Оце гарно. Якщо ви хочете переїхати сюди, вам Пуцько поможе поставити, підете до городу, говорите, за місяць хата вийде вона цьому місці.
Ага. Угу.
Поняли?
Поняв.
І житимете ви гуття на воді. Поняли? Що я розкажу? Як гуття на воді жити? Ніхто вам не мішатиме, ніхто нічого не казатиме. Ви, сини чи онуки, маєте повне право садити. Я вам сказала. Оце його місце, ото туди і туди.
Угу. А де сама хата?
А то кладовище.
А де хата сама стояла?
Оце тут сама хата.
Ось сюди, оце, ось, бачиш, ось руїни.
Ага.
Це.
А то сусід жив.
Ага.
А оце дід тут жив.
Угу. Я.
І бідність була, дітей багато, бідність. Так рукавиці на ноги понадівають і на ставку плавають
По льоду, да?
по льоду.
Угу.
Я це вам повну праву розказую.
Угу.
Бо мені вже йде 90, доходить до 100 років, поверх тих. Я вам по правді розказала.
А чим же дід займався? Дід Пилип. Дід Пилип чим займався?
Був на фермі, скот лічив.
Ветлікар.
Лікар.
Вітлі, да.
Ветлікар.
Хороший був дід. І бідність була, знаєте, дітей багато, так бідність була.
Угу.
Так діти понадівають рукавиці, а тут ставок.
Угу.
Да, на льоду катають, а рукавиці <laughs> так.
Угу.
Отак діти були.
Угу. Ясно.
Оце я вам чисту правду розказала, бо мені
Спасибо.
А як.
саме більше год у селі,
Угу.
вже на пенсії доходить 100 год.
Угу. А як вас зовуть?
Як Пріся, Пріська Антоновна, ним Лінчук.
А прізвище? Лінчук. Пріська Антоновна Лінчук.
Лінчук.
Ага. А ще щось пам'ятаєте про діда, якісь подробиці? Чи ви, ну, про життя діда якісь подробиці, про Пилипа?
Що-що? Ну, як і він ж лікар був.
Ага. Ага.
Хороший чоловік, тільки що було дітей багато.
А скільки в нього було дітей, не знаєте?
П'ятеро.
П'ятеро. Ага.
П'ятеро.
Ясно.
П'ятеро було.
І вони всі виїхали звідси? Вся сім'я?
А як він ж батько ж не покине дітей ні за що.
Угу. Ага.
І на ставок як повиходять, то я як йду із роботи, накричу, що попростужуєте, що ви, ідіть, кажу, в хату.
Угу. Угу. Це його діти? Ага, ходили.
А він хороший був, тільки що бідність.
Угу.
І жінка хороша була.
А як жінку звали, не знаєте?
Як Настя, Настя.
Настя. Ага.
Так.
А ким вона працювала?
Ким працювала Настя? Не знаю.
Чим вона працювала, дітей багато, так вдома було.
Ага, дома. Ага.
П'ятеро дітей.
Угу.
Ви думаєте, так. І жив бідно, люди допомагали. Ну, попідростали так на ставку, як підеш так на рукавиці, отак на руку, на ногах, позагоню.
Угу.
Чого ви, кажу, оце ось ломаку візьму. Да я візьму ломачку, позагоню. А Пилип Вартоломеєвич прийдуть.
От спасибо, що ви позагонили їх. То б надостали лиха.
Він все-таки Варфоломейович, я знаю. Ну, так що про нього <laughs>
Да?
Оце я сама
розказую.
Про нього?
старіша і сама правильніше розказала.
<laughs>
Ага.
Хороший був. Ніколи не ноч полноч прийде, полічить коров. Хороший лікар був.
Угу.
Ну він виїхав.
А більше Кучеренків не залишилось в селі?
Як би вам сказати, не Бога. Я тільки вона ногу поламала так вдома.
Не Бога єсть.
Не Бога.
А де ж її, як її можна знайти?
Крайня хата.
А давайте проїдемо.
Давай.
Ага.
О, давайте.
Ага.
Ой, діточки, як погано спитали, так я розказала, як оце привезла. Сиди, сиди, вони поламала дуже.
Да.
І руку, і ногу поламала.
Трошки поламала ногу бабуся.
І руку, і ногу поламала.
Племінниця діда Пилипа. А, ну, ви пам'ятаєте щось про діда Пилипа? Пилипович.
Петро Пилипович.
Ага.
Ви ж Петровна, Петров.
Петровна.
Угу. То він виходить син Пилипа от Кучеренка, який, про якого ми говоримо, да? Ага.
Ага.
Ну, а щось там, якісь подробиці про батька, про діда можете розповісти чи ні?
А воно перехвачує.
Нема в кого спитати.
Не пам'ятаєте?
Не знаю.
Не знаєте?
Не знаю.
Якісь спогади, може, у вас є про них?
Ну що ви помните? Мати.
А Галя не приходить обідувати наша
Яка? Куди?
до мене.
Прийде.
Так ти, значить, онук, брат,
Правнук.
Правну.
Правнук Пилипа.
брат,
Правну.
Правнук.
правнук, ага.
Ну.
Діда Пилипа.
Ну. <laughs> Ну. Таке. Ну, коротше,
І
Тільки все
Да.
знайшли,
помните.
нічого мене.
і знайшли,
А ви не помните, бачите, що слабо.
і знайшли.
Вона помнить Вася так, ти знаєш, як вона Петровна?
А скільки ви оце їхали?
Двоюрідна сестра діда Івана, Івана Пилиповича.
Петровна.
Да.
От ми сьогодні це вияснили.
Ну, балакайте.
Тобто вона тобі, виходить, тітка,
Ну, ні, вона баба двоюрідна.
внучата баба.
Да.
Вот.
Внучата баба.
Да, внучата баба.
Куда?
Виходить.
Тут він
Да.
Да.
набрав, да.
Оце так.
Бо.
А це зяті, так же ж виходить, да.
Да. Так може десь.
Та ми всі робочі.
Ну так. Таке.
Батько просто питав і просив, щоб я ще з Остапівки перезвонив, розказав, як там.
Цвіточки.
А ми от знімемо на відео і це покажемо йому потім.
Ну да, та побачив.
Конечно, ему интересно.
Ну, ми теж з Німеччини приїжджали, теж так знімали, і на
Ага.
Ну він же
кладбище знімали.
І на кладбищі були.
умер.
Да.
А,
А вони теж дивилися там.
Дід Пилип умер.
ну,
А дітей багато було.
у кого? У кого? Виходить, що Надія Петрівна, да?
Двоє. Дивись, Натко.
Так.
Надія Петрівна, вона виходить внучка, онука Пилипа.
Іди.
Правильно?
Да, діда Пилип.
Онука Пилипа. І виходить з цього, що я її внучатий племінник.
Вона ходить.
Так.
Правильно? Ага.
А твій батько двоюрідний брат її.
А мій батько? Двоюрідний брат.
Да.
Ну, це ж така різниця у віці. Дітей багато і виходить, що батьку 57, ну якби він молодший, а бабуся вже постарше буде. <laughs>
Да.
За 80 вже скільки.
Надія Петрівна.
80 скільки вам ще?
Три.
83? Ага. А прізвище як
Петри. Дід твій, дід.
її?
Петрівна.
Ні, прізвище.
А, панімаш.
Як?
А яка ваша фамілія?
Понімаш.
Ні, а девича.
Куряча, девича, Кучеренко.
Девичья. Яка? Кучерей.
Кучеренко. Ну.
Ну, те, що треба. Твій дід,
Дядько тобі був.
двоюрідний брат Петровни.
Дядько.
Ага.
Поняв? Твій дід.
Ага.
Це дід твій, як батька по батькові?
Іванович.
Іван Пилипович.
Ну.
Іван Пилипович, брат
Двоюрідний.
Петра Пилиповича.
Брат Петра Пилиповича.
Поняв?
А, ну так, так.
Тепер, поняв як?
Ага. Ну так.
Оце таке.
Ага. Дякую. Ну так, Іван Пилипович, Петро Пилипович.
Зрозумів, так? Да? Да, це вони рідні брати.
Ага.
А тепер вона, виходить, дочка Івана Пилиповича чи Петра.
Ну да. Ну, це виходить, що вони двоюрідні.
Так.
Ну,
Ну так
Так, я ж тобі прошу.
двоюрідні.
дивися, щоб дядько тебе не зняв.
Оце таке. Так, красавиця у нас.
Бігом.
Ну.
Ага, я зрозумів. Ну, розібралися якось.
О, от.
Да.
Да.
Баба пам'ятає все.
Так, а розказуйте тепер ви,
А так, отакого спитай, хто там що.
А тебе не знала, да?
як що до чого.
А
Бо я
І Сашко.
я не, бабо, я ж не знаю, що розказувати, як я нікого не знаю.
ж я сама старіша в селі.
Вона ж тільки недавно тут живе, що ж вона розкаже?
Так я знаю, що ви самі старіші.
Ну, і розказала їм, де вони жили, їздили туди, де їхня хата стояла,
Ага.
Може, ви звідси?
поки город, поки що, там нема нічого.
Ага.
Місто те,
А де ж це вони жили у нас у селі? Де?
а по візкісі,
А, ото там жили.
ото там.
Понятно.
І та дорога була, чи та город був до самих
Не добро.
Угу.
мертяків, до кладовища, от пахали.
А, понятно.
А тоді ж вони в Херсон виїхали, хату ту віддали людям, там жив такий п'яниця, що та хата розвалилась, так ту хату.
Ну так підожди, це в Херсоні. Це тітка Хведоря покойна весь час сказала, що в Херсоні родня є.
А,
За Херсон.
Ну, я не знаю, ну це Миколаївська область.
Це материна сестра.
Може, тоді це була Херсонська область, я не знаю.
Вона постійно казала, що в Херсоні там є родня.
Материна сестра.
І фотографії
Ні, а може раніше так
Це хто казав?
показувала.
Да, може воно
казали, що
Материна сестра рідна,
Херсонщина була.
Ага.
Я би
старша.
А її нема вже.
Хведоря, вона б це
Немає, вона вже
Ага.
розказала.
померла.
Ага.
Я би Хведоря, вона б розказала дорого.
Оце вона їх усіх знала, бо вона весь час розказувала, що в Херсоні є
Ага.
Ото таке.
родня.
Вона зна всі.
Ну, ясно.
Знала.
Вона за мене менше.
Знала.
Угу. Ну, мабуть, тоді була Херсонська область, бо зараз Миколаївська. Їх же там ділили, розділяли.
Ну, я не знаю.
Ну, це Миколаївська область.
Може і таке.
Братський район, і вони переїхали туди, в Миколаївську область, Братський район.
Ага.
І там уже народився мій батько, а потім вони переїхали в Южноукраїнськ, ну, атомну станцію побудували там, може знаєте, в Миколаївській області.
Ага. Угу.
От місто Южноукраїнськ. Його побудували, і вже там живуть мої батьки, і там я народився.
Ну, ти хоч коли, хоч слово чула весіля
Ну, коротше,
Кого?
із Херсону.
Що?
Де вони живуть?
Ну, я ж не знаю, де живу.
ну, ладно, це вам такі подробиці.
Його просто ніхто не цепляв цю тему, поэтому воно так
Ну, да.
А де ви в Херсоні
Ніколи.
прихололо, да і все.
знаходитесь?
Ні, ні, ні.
Це Миколаївська область.
Ото там.
<laughs>
То значить, вже переїхав.
Ну так.
Переїхали.
Багато.
Ну.
Ні, ну може просто як виїжджали, та казали, що в Херсон, знаєш.
Так вас ще й брат є тебе.
Сестра старша.
І брат старший.
А маму як звати?
Маму звати Таня, Тетяна.
А матері нема?
Ну, я не знаю, за кого це вона весь час розказувала.
Ні, ну так. А?
Матері нема?
Є.
Є.
Є жива.
Ну да.
Привіт передаси нас найдеш і поцілуєш.
Ага. Добре. <laughs> Розкажу.
А чи мати їх знає?
<laughs>
Та
І понаходили.
Ну так ми покажемо ж на відео, ми зняли все, так
Да.
Вони б не знайшли, аби не я.
що.
Да, понятно.
І звозила на город, показала, де жили, а тоді кажу, поняйте ж прямо аж сюди.
Так, і не чує.
Ні, ну мама, вона ж вже з іншого роду, це вже батько як знайшов, то це вже.
Так він виїхав на дорогу, не знаю, кажу прямо, коняй прямо у конець.
Ні, ну понятно.
<laughs>
Понятно.
І знайшли,
Ну таке.
То бачите?
Буває.
понаходили.
<laughs>
А вони самі їздили в Драбов, фестиваль був, чи що?
Ну да, фестиваль.
Фестиваль був. Бач, баба помнить, що фестиваль був.
І оце й понаходили.
<laughs> Це.
Той фестиваль усіх людей познаходив.
Ну, ото.
То ж бачите як. То хорошо так.
Хорошо?
Да.
Довольна ти?
Довольно.
Ну і все.
Оце приймай.
Ага.
Це вже брат буде у троїдні.
Ну так.
Рідний брат, поняв?
Так не буде, є вже.
Є, да.
Будь.
Розібралася.
У третій.
І якщо десь побачите Сашко Обрій, то це він.
Ага.
Це він, да?
Це його псевдонім поетичний.
Так же я сказала.
Член спілки письменників от
Обрій.
Чую.
уже.
Він.
О, та педагог якраз.
Так я сказала, у третій, у третій,
Да? А.
Да.
Книжечку можна
у третій.
Ага.
переслати, якщо
Так
Ну
хочете, читайте.
нема ж.
да, ну ми можемо ще може привезти ці книжки чи ні?
Ну нічого.
Чи
Ну
Можемо,
буде.
нічого.
можемо.
Не буде проблема.
Я те по десяту пора на
Завтра зранку, може, чи сьогодні ввечері.
Завтра, може, ні.
той.
Чи сьогодні ввечері.
Подивимося,
Мене ж
Ага.
я ще ж, в мене ж
одвезіть додому.
Ага, добре.
теж ми то розберемося потім.
Ага. Ага. Ну, передамо, якщо що,
Чи ви тут побудете, чи ви
І діткам вона те.
книжечку вам.
Да, телефонами обміняйтесь,
поїдете додому.
Ага.
звісно.
Чуєш?
Ага.
Почитаєте, що.
Ви додому поїдете, чи будете ще ночувати?
Іди запиши телефон.